Всім привіт! Сьогодні на вулиці у нас не дуже жарко. Тож Серега вирвав зимову цибулю. Зараз я почищу і хай сохне. Вийшло такі дві тачки. Ну, звісно, і стеблом буде менше, як перечиститься, бо стебло дуже велике, багато місця займає. Гарна цибуля. Кожного року гарна зимова. То зараз буду чистити. Ти прийшла мені допомогти? Уточка, утю-утю-утю. Мамка наблюдає. Да нічого йому не зроблю. Перечистила всю цибулю. Ось така кількість вийшла. Ну, дві тачки так і є. Цибуля гарна, велика. Ну, є, звісно, екземпляри. Десь ложила так взагалі. Яку посадила, таку й викопала. А де ж вона? Ще менше десь була. Але майже вся оця отака гарна цибуля. Зараз простелю на землю якусь тряпку і висиплю, хай просихає гарно. Бачите, є різна, є і маленьке, і доладня. Гарна цибуля. Виглянуло сонечко, зараз процеє і хай сохне. Висипаю. І скільки ось бадилля. Це все піде в нас на гній. Але ви знаєте, чимало є і такої вже гнилої. Вже ось, бачите, в землі почала гнести. Це трохи відкладала, відкладала, але десь пів відра буде. Все одно її викинуть. Що ви з нею зробите? Нічого. То зараз це прибирається на гній, а ту висипаю сушити.
О, мимо. Тож пора у нас уже жнивуємо. Часник зібрали, зимову цибулю зібрали, ще весняна. Ну, весняну цю треба трохи присушити, щоб вона трішки відлічалася. Бо тоді, як наплутаємо, то не розберемо де яка. А ми їх складаємо в різні сітки і першу використовуємо зимову, а потім весняну. Все, розіслала в один шар. І тепер проти сонця хай сохне. Не в холодку сушимо, а проти сонця. Дивіться, яка є. Гарна цибуля. А є отака. Яку посадила, таку зібрала, наче й літа не хватило вирости. Вся гарна. Тепер гарненько хай просохне. Ввечері ми її збираємо кожного вечора. Кожного ранку знову виносимо на сонце. Малесеньке поповнення у нас. Да я не трогаю їх. І всі чорненькі. У нас вариться варення. Консервний завод працює без вихідних. Зимою будемо пекти тортик. Чи пляцок, як він там правильно називається, пані Валевська. Це ми для цього це є тортика готуємо варення спеціальне зі смородини. Ось, дивіться, маленьке плаває у каністрі. А тоді будете пити грязну воду. А, уже ж сьогодні й не жарко, гарно сьогодні. Виходьте, виходьте. Зразу як запаслися. Виходьте, виходьте. Да йдіть он далі пасіться, що ж ви зразу хватаєте? І куриця сіла коло них.
Травички схотілося вам. Не бійтеся. Деякі вже он пішли у садок, а ці ще ось з краєчку пасуться. А тоді як розбіжаться, так ввечері попоганяємо, щоб загнати на місце. Ось який високий. <laughs> Високий на ногах, смішний, безхвостий. І ось ось ще один ходить такий самий. Це ось курочка, мабуть, буде. А це, мабуть, Петя буде. І ось. Які в штанях. О. Пасіться, гуляйте. Жарко, крильця розставив. О, утік. Ой. Красень. Дай я покажу, який ти гарний у нас. Варення готове. Ще гаряче, звісно. Я підписала, що це смородина ціла, тому що є джем, а воно, бачите, у баноці просто не видно, чи джем, чи не джем. П'ять баночок вийшло. Досить, якби ми її тільки використали. Ще до наших запасів додалося одне варення.
Так, вечірня процедура в нас. Збираємо цибулю в ящик. Почистила погано, мамка не одобрила.
Довге, довге, довге це мене осталось. А,
Що б не зробила, все їй не так.
а оце вона чи літа не бачила це. Я б її не чистила, б її викинула к чорту.
Ні, я почистила сама. Вона і ручечку не потрудила, і ще не сказала спасіба доці.
Спасибо, доня, спасибо.
А сказала, не так зробила. Ну от спасіба. Пожалуйста, приходьте ще на весняну.
Нічого.
Е,
Ну, це, слава Богу, менше. Це ж прошлий год було у нас скільки? Чотири тачки цибулі.
не помню я.
Зимньої і чотири весняної, а це наполовину менше.
Ну так ми ж посадили набагато менше.
Хватить.
Хватить.
Оце тягайся, як дурень ступою. Ось, диви, оце. Оце що їй не хватало?
Ну вона забула вирости, так що робити?
Така, як я, а то така, <laughs> як ти.
Да, я б не сказала, що я така, як ото. Я отака десь. <laughs> Отака. <laughs> Так, збирайте собі.
Де капутні? Це треба ящичок доця.
А нема.
Нема?
Нема ящичка.
Це ж у чорних часник. Так давай у вірейку.
А я можу чорний зараз принести один. А у меншу ящик менше будемо цей часник отой. Там же ж небагато.
А давай у ті салатники.
Да то мам тонкі, тонкі для цибулі, вона ж важка.
На часник то.
Так на часник отой, да. А чорний зараз я принесу. О, господи, що там таке чуть не впало. Це на часник багато два. Так, це будемо витрушувати.
Ну, а як повитрушую, щоб вже ж сміття не було. Це носишся, як дурень ступою, винос за нос. Поки воно все висохло.
А я чистила і сама собі думаю. Це приїде мати, скаже, високо обрізала. А ти знаєш, багато й гнилої вже.
Ото ти гнилу скинула, га?
Да, да, да. Десь із пів відра, а трохи й більше є гнило.
Ну, так оце ж, це ж на що воно? Тільки лишнє врем'я сохнуть, це мене такого ставить здорового.
В следующий раз воно весняну, я і одного чуба не одріжу.
Ну це. Да, я тебе не прошу.
Вирву, а ти сідай, чи коротко, чи довго, як хоч, так і ріж. Ще ящик.
Да отой давай.
Який?
Усиненьке, що йому стане.
Да, тобі не докажеш.
Так залізний возьми, ще ж нема весняної. Ані.
Чорний пластмасовий.
Так у нас наче ж більше було цих. Ось, бач, не було їй, блядь, літочки. Оце. Я б її бо то й не чистила. Це, ну куди ти її? Ти оце візьмеш чистити, я її зроду з віку, я сім раз минулу не возьму чистити.
А я спеціально тобі буду таку приносити, щоб ти чистила.
Боже хрань, я її зразу викину. Я люблю таке, знаєш, взяв у руки, о. Таке, щоб путнє було, а не ото. Ну, це де яка путня, о. Цибулинку ж чистив і путня. Повитрушую.
Так, винесеш сіні.
Ну, а як?
Щось позатягуємо.
Ну, це як висохне, буде три ящики.
Ну, поки п'ять, да. От бачите, почистила, не сказала спасіба, а сказала, що не так. Що б я не зробила, все не так в неї завжди.
Так, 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 доню.
Гарна цибуля. А ці зараз заберу, буду часник збирати. Бо два пластмасових чорних я забрала на цибулю, а тепер треба ще часник зібрати. Оце такі у нас вечори. Утром винось, ввечері занось.
Таню, куди який збирав?
Що? Оцею цю.
Корзинку?
Угу. А я рилкою тоді положу.
А я хай висить. Дощу ж не буде. Хай собі сох.
Що, не будемо забирати?
Ну, а на що? Завтра вести, нести чіплять.
То треба подивитися по погоді, так на пару днів.
Немає до одинадцятого числа дощу.
Так вона тоді буде завтра вже цибулю винесемо, це сьогодні заберемо, а тоді хай, мабуть, пару днів постоїть, поночує.
Да, а тоді будемо. Да. Там дивилася, почнеться це ще завтра. двадцять шість, тоді двадцять вісім, тоді тридцять один, і там аж до тридцяти п'яти до одинадцятого числа.
Ого.
Угу.
тридцять п'ять, це буде цілих мо п'ятдесят п'ять.
Ну, це ж таке. Так на що його тягати? Хай сохне собі. Все, собрала я. Яблука падають. Ой, ще малину собирати треба. Все. То простяк такий.
Ні, простяк ось.
Ага, то двох сортів росте.
А ці два, да.
Ну, хай. Пошли.
Все, тоді цей ярий залишаємо.
Ой.
Хай висить, сохне на вулиці.
Хай собі провітрюється.
Ці ящички зараз занесемо і цибулю занесемо. Кровать. Це тут я ночую. <laughs>
То я ночі, як вигонять з хати мене, зять із дочкою, так я тут сплю.
Да, це з дітьми сьогодні гуляли тут в холодочку.
То подушка така в мене, ото светр.
Та тут цю забрати той светр.
Да це треба спалити. Ось я мусор палитим, так.
Все, зараз заносимо і відпочивати. Сьогодні ніби нічого такого не зробили.
Ну що, цибулю почистила.
Ну, ще малину треба зібрати малину. Сьогодні хотіла, і так уже втомилися.
Нихуя нічого не хотіла сьогодні.
Ще якось погода не хочеться, просто не хочеться.
Це вже працює.
А коли не хочеться, значить що?
Лень матушка.
Не потрібно його робити. Правильно?
А?
Правильно.
Не підтримай.
Коли є бажання, тоді,
Нема натхнення працювати сьогодні.
тоді воно йде із легкістю, швидкістю.
Подзьобай малинку. А це вирвала, воно кисло. Хай йому курочка взяла.
Все. Несемо. Заносимо, йдемо відпочивати. Ще он піввечора будемо курчат ганять, бо самі не сядуть. Літають. Літайте. А слива, подивіться. На кожній сливі оце отака. Ой, і відпала. Оце отакий клей тече.
І три рази була обробка.
Хіба три, Серега, обробив?
Три. Залізо, борна, ой, не ця, бордовська. І вже ж оцвілася, бризкав. Три рази обробляли. Але все одно, дивіться, бачите, на кожній сливі,
О, вже абрикоса починає жовтіть, бачиш?
на кожній сливі оце виділяється якийсь оцей клей. І абрик... Ой, абрикоса, господи, сливи.
А все на абрикоски. Абрикоса спіє.
І он тля напала на неї. І багато зав'язалося, ну нічого.
І добре ж вона їсти.
Добре. А що ми з оцим будемо робити? Ой, бо, будь здоров!
Що ми будемо робити?
Нічого.
Обервемо да курям. Викинемо.
А що попеклося?
Як що робити?
Ой, яка ж вона?
От я, я й не буду пробувати.
Яка ж вона кисла. У компот можна рвати.
Компот будемо варити.
І з малиною наварити, да будемо пити літом.
Да.
Оце буде зараз п'ятдесят градусів, так будемо хлептати.
Да, я буду варити. Мені є куди варити.